Всім привіт! На днях відцвіла липа. Зараз в цьому відео будемо їхати, я покажу, що там рамки підлили з липи. І хотів показати, у нас посадили, є таке одне поле, тут десь 5 гектарів є, і є ще таких пару полів, там, ну, розкиданих по окраїнах села. Ну, це виходить поле від пасіки десь до кілометра буде. Від стаціонарної пасіки. І хотів показати, покажи, Діма, як бджола на цю гречку дуже добре йде. І запах дуже файний стоїть, гречка дуже файно пахне, у нас вночі йшов дощ. І зараз виходить такий самий. Вона зацвіла, ця гречка зацвіла, ну, десь днів 5, як вона зацвіла. І дуже сильно добре на йде бджола. Зараз буду показувати далі на пасіки вже. Так, йдемо далі. Прийшли на стаціонарний точок. Видно по роботі, що все-таки гречка щось, вони її почули добре, бо, ну, зараз так пари. Після обіду передавав дощ. Так, покажу оцю сім'ю. Від цієї сім'ї я вожу матки. Це материнка, цю, що я привезли матку з Германії. Оця ця сім'я. Зараз я покажу цю сім'ю. І на неї я поставив великий магазин на велику рамку. І тут поставив одну рамку з розплодом, підняв, получається, з гнізда. Оце. Тут я беру лічинки. Так, хотілося б, зараз я її буду забирати зараз на цей. Ну, от, якщо навіть подивитися, видно, що дуже, дуже добре вони гречку, ця сім'я дуже добре гречку чує. І покажу, цю я рамку спеціально підняв сюди наверх, щоб не лізти вниз. Бо я від неї через кожен день беру прививку. Так, Діма, ну, тут цю рамочку поставити, щоб вона зараз не впала. Так, добре. Так. І зразу покажу, що вони сюди принесли. Ця сім'я дуже добре, вона, ну, можна сказати, що дуже сильно даже, так. Покажи, Діма, вниз, там, що видно, що там ще гніздо внизу є. Теж на 300.
Ось так. Цю рамочку, ну, ту я підняв з розплодом спеціально наверх, щоб коли я, бо я, ну так, виходить, кінчаю, піднімаю рамку наверх з відкритим розплодом, і там, де засів йде. Щоб я не знімав цей магазин, ну, цей магазин великий постійно, то я прийшов і цю рамочку одну витягнув середини і йду прививку робити. Так, зараз покажу другу. Тут матка бігає. Ось ця маточка. Бакфаст. Племінна. Ну, видно, вона тут почала засівати вже. Опять же, я рішотку не ставив. Можна було поставити рішотку, і цей верхній магазин був би суто медовий. Вони б його би забігували без питань. Бо там внизу, виходить, лишився розплод, а тут було це все сушнина тут було. Ну, я не ставив, бо хотів подивитися, як ця сім'я. Ну, цей рік хочу її розігнати по максимальному і подивитися, що вона зможе принести. І, ну, її роботу хочу провірити, отак можна сказати. Тому я не ставив, подивитися. Вона файно все там позасівала, все пішло. Мед файно носить. Ну, зараз, от, допустимо, от зараз я увидів її роботу, і вона тут трошки ці рамки верхні підсіла. І десь от прийду завтра робити вже прививку, то я поставлю рішотку і матку спустю вниз і вже не буду її піднімати. Буду її просто тримати на 8 рамках гніздових. Не буду її розганяти у розплод, ну, щоб вона ресурс свій не виробляла. А цей рік ще, ну, ще попробую, що з нею віжати, щоб, ну, вийти, що в неї за цей. Так, все, це ставимо. Маточку виділи. Ну, ще може одну рамочку я підняти. Одну рамочку ще піднімемо. Так.
Матка вже на цій.
Блін, матка вже тут, ну я. Видно, як блистить. Ці рамочки залиті, ну, вони десь так по 2 кілограми по вазі мають. Якби це було, ну і це можна сказати, що ця матка, коли я її взяв, вона була одна рамочка печатного розплоду, це виходить десь першими числами травня. І одна була трошки засіяна так. А це з цих вона рамочок, ну, з такої стану вона вийшла вже на два корпуси восьмирамочних. Це 16 рамок, виходить, додана. Ну і так, якщо б у нас був би сонях, То я думаю, що у нас ще один корпус би, навіть 300. Ну, бо там внизу, може, ну, точно не хочу знімати, там внизу вона засіла. Усі там є 6 рам, такого сильно, бо я одну рамку цю підняв, це сьома була. Сильно печатно розплоду. Він зараз виходить, і вони зараз сильно, ну, виходить, як наберуть сили. Ну, сили, ну, мені, в принципі, вже у нас далі, після липи у нас там ще гречку, що я показав, є. А далі нема вже нічого. Так що зараз смислу з цих сильних сімей нема. Її дочки всі, що тут по пасіки розкидані. Оце зараз я вже покажу, як її дочки роблять, там вже є магазини. Покажу роботу їхніх, її дочок теж по медозбору, я вже, ну, видно, що, ну, шкода, що липа у нас в цьому році не зробила те, що має бути. Вона не пішла. Щось там пару днів пішло, вони почали заливати, так файно все пішло, потім дощів пару днів, і то вже таке все пішло і не було товарного взятку. Так, добре, Тіма, нажимай на паузу, зараз підемо там.
Так.
Так, прийшли від тої сім'ї, рамку занесли до хати, зараз будемо робити прививку. Може покажу, може на днях покажу, який прийом зараз в цей час. Ну, в цей час, навіть коли цвіла липа, я материнські сім'ї з забрусом, який ми качали мед, я забрус той всій промив. І там ще трохи було меду старого. Я тут все розвів таку медову ситу, і ті сім'ї, які водять матки, вони через день їм дається по літрі цієї сити. Бо навіть коли йде взяток, бо взятку нема такого файного, а маточники треба, щоб були по максимально файні. Так, беремо маску, ну, все-таки гратися можна, але бджоли вроді такі спокійні, але якщо дасть під око, я думаю, що сварити не буде кого. <laughs> Бо, ну, ті сім'ї такі дійсно, вони дуже спокійні, там навіть нема про що говорити. Ну, ці верхні, я не знаю, бо не дивився, просто я показую сюди ті, там приносять мед, зараз покажу, як тут носять. Ну, нема такого меду, щоб прям липа не пішла так, як би хотілося. Так. Ну, видно, даже от сім'я пішла, от почав медозбор йти, от вони пішли, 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 почали роздувати рамочки і все. І не хватило їм медозбору. Ну, покажемо зараз середину одну рамочку.
Ну, сім'ї вони зараз на повних корпусах всі сім'ї. Вони, можна сказати, що вони зараз готові пірвати любий медозбор. <laughs> Ну, рвати нема що. О. Сім'я принесла липу. Як там написав один в коментарях, як там написав один в коментарях, липовий мед. Не липовий, а липневий мед. <laughs> Ну, ось така рамочка файна. Ну, да. Ці, можна сказати, що, ну, тут, можна сказати, як перше я показував на прицепі, там як ми вивозили. Тут липу чуть ліпше бджоли взяли, бо тут все-таки, ну, ліс, тут липи дуже багато є в лісі. Навіть якщо тих день, два, три була погода, ну, суперова була погода, щоб, допустимо, взяти цей мед, то ці сім'ї, вони його ліпше взяли. Там трошки май далеко треба, там більше ближче до полів я вивозив, там на акацію. Ну, все, така рамочка. Ну так, щоб зараз не потомачити, витягнув ще якусь рамочку. Все-таки, як я, ну, навіть якщо, от, допустимо, ця сім'я принесла 3, 6, 7, 8, 9, 10 рамочок, отаких вона принесла і залили. Ну, тут вже трошки був, видно, був розплод. Він вже вийшов, і вони вже це залили. Ну, зараз подивимося, чи гречка є. Ну, теж капає з рамок. Скоріше всього, що цю липу я відкачувати буду вже після того, як відцвіте гречка. Бо, ну, ці наприски, що вони наприскують ну, ці комірки. Цей мед, він, ну, можна сказати, що вони залили липу, трошки почали печатати, і зараз вони долиють гречку і запечатають вже файно ці рамочки. І можна буде послідній мед взяти дуже, дуже суперовий. Це буде гречка, липа і ще може якийсь попаде. Ну, все. Ось такі. Зараз. Ну, у нас липа відцвіла десь днів Так, трошки. Липа відцвіла у нас десь днів, ну, десь 4 дня назад липа відцвіла. Фу, жарко в маски робити. У нас сьогодні пари, то зараз. Потім, може, буду показувати, якщо комусь буде. Зараз, от, допустим, у нас зараз ці сім'ї, виходить, набрали силу, от вони всі зараз повні корпуса, всі готові до роботи, а у нас взяток зараз там ще той гречки, а потім вже взятку нема. То ці сім'ї, щоб їхній ресурс не пропадав такими повними корпусами, я буду від цих всіх сімей робити такі зборні отводки. Ну, якщо комусь буде цікаво, можете написати, а то може покажу. Я буду забирати від таких, ну, сильних буду забирати дві рамки, це буду забирати розплод на виході. А від слабших можу буду забирати одну рамку. І буду робити такі зборні отводки і буду підсилювати внизу, в лежаках, там є отводки такі на, ну, пізні там отводки, вони набрали там зараз 5-6 рам, то я буду цим розплодом підсилювати ті лежаки. І, можливо, ще десь там, якщо треба буде якась, ну, якась десь там слабачка ще підсилювати, то буду підсилювати. Но все одно, якщо я підсилюю сім'ю, то качество матки, я дивлюся за качеством, ну, розплод має бути файний. Якщо є якісь пропуски там, то я ту матку зразу міняю, бо нема смислу таку сім'ю підселяти, ти зараз її підселиш, а бджола вийде, сім'я набере, а в зиму вона все одно піде така, бо матка, ну, є по-різному, на великі пасіки не може бути все під один, як от так і все так. На великих пасіках йде по-різному. Тут є верх 100 сімей, і тут є сім'ї такі, що сила, а є місцями, от є май слабші. Ну, в середньому вони зараз всі на одній силі. Можна було, ну, вже другим відео я покажу, може, щоб зараз це не затягати, покажу в другому відео, які, ну, які прививки, які зараз на даний час, який прийом. Там теж за маток багато рижих питали. Покажу, що там матки які є. Все. Всім пока. Так, ідемо далі. Приїхали на цей точок, тут, де на акації був. Ну тут липи теж так є вроді по лісах. Ну, як я казав уже в попередньому відео, коли знімали там на покинуті пасіки, цей рік у нас липа, ну, не дала так, як мало би бути. Я покажу сильну сім'ю, скільки у нас мало перед. Я так подивився тут по магазинах. Таке, ну, якщо далі подивитися, тут малий магазин.
Це вже липа відцвіла. Липа вже відцвіла, ну, тако, залили все вроді середину, ну, трошки почали печатати. Ну, може, зараз другу підніму рамочку. Ну, нема того, що би хотілося. Хотілося б зараз прийти, і тут було б файні рамочки залиті. Ну, таке. Так, покажи, Діма, там внизу теж, як виглядає так. І вийде, що цей мед я вже, зараз я вам показую гречку. То там і тут теж є дуже велике поле недалеко. І цей мед я вже буду, цю липу буду відкачувати, вже подивлюся, якщо гречки почнуть гречку носити, то вже буду відкачувати. Ну, покажу, ну це сильна сім'я. На велику рамку. Тут таких дві сім'ї. Зсередини рамочку витягнемо, подивимося. Якщо гречка буде добре відділяти, тоді тут же матка занесла. <laughs> О, матка зайшла і засіяла цю рамочку медову. Тут не було рішотки, тут не було. Ще витягну одну рамку. Ну, це жалко. Треба було поставити рішотку. Що так, щоб одна. Якщо була б рішотка, тоді було б тут все дуже добре. А так, без рішоточки. Ну, ще не знати, може матка піднялася наверх, може внизу вони залили ну, нормально.
Ось так, рамочка залита. Ну, ці ще більш-менш ще непогано взяли, то що матка рамочки засіяла. Подивимося тут. Ну, цю рамочку добре залили, не засіяла матка. Так, ну цю рамочку вона теж зайшла, засіяла. Ну, скоріше всього, що я, можливо, прийду сюди, можливо, ще раз приїду і все-таки поставлю, ну, знімлю цей корпус і поставлю рішотку. Щоб матка, якщо вона тут буде, бо суточно засіву тут не вижу, вона зайшла, засіяла, вони це залили і так це все лишили. Прийду і поставлю решетку, щоб розплод цей вийшов, і потім можливо, і відкачаю цей мед, бо тут зараз, ну, це виходить чиста липа, бо все-таки гречка лише тепер почала цвісти. Вони ще досить непогано взяли, таких пару сімей і можна хоч, ну, щось взяти іменно цього меду. То що, да, рішотка добре, ну, треба було, бо я не думав, що вона підніметься матка вверх, але все-таки логічно вийшло, бо ми відкачали рамки, перенесли туди, заклали рамки відкачані, і бджола піднялася на них, сушити їх, і з ними піднялася матка. І у нас видно, що розплод вже печатний, він зараз вже на виході буде. Матка засіяла п'ятаки, вони залили, і вона назад спустилася вниз. Я зараз ще на пасіки я покажу, ну, показав, як тут. І зараз на пасіки ще поїдемо і покажу, як на стаціонарі, як перенесли.